А прямо зараз на наших екранах з'являються обидва футбольні колективи, які вже вишикувались на стадіоні. Сьогодні, друзі, у нас в Тернополі неймовірно чудова погода для того, щоб грати в футбол і для того, щоб змагатися у всіх спортивних сенсах. В ході нашої зустрічі також будемо розповідати вам різні цікаві факти, які можуть супроводжувати наш сьогоднішній матч. Сподіваємося, що сьогодні не буде аж надто якоїсь брутальної та жорсткої боротьби між футболістами, тільки ось такий здоровий дух суперництва та боротьба до останнього на кожному клаптику поля. І також обов'язково сподіваємось на велику кількість забитих м'ячів. Будемо, друзі, розпочинати. Нива розіграє м'яч з центрального. Як би там не було, незважаючи на те, що Кремінь щільно засів на останній сходинці, але тим не менше, спираючись на і, адже добрячу, добрячу боротьбу нав'язують вони своїм суперникам. Зокрема, варто і згадати доволі сенсаційну перемогу над футбольним клубом «Минай» з рахунком один нуль. Такий невеликий розігрів під час цього штрафного удар від Мисика навіть. Все-таки очікував я, що буде виконувати навісну передачу Мар'ян Мисик, але навіть удар тут вийшов від автором першого забитого м'яча. Ну і, власне, можете спробувати побавитися гостям. І аут. Роман Тилоха з м'ячем в руках. Закидає м'яч далеко вперед, але знаходить тільки Арсена Слотюка. Але першими на підбиранні футболісти Кременя. Жданович. Боротьба на лінії карного майданчика. Залишається м'яч за Кременем. Тилоха виконує навісну передачу і немає чіткого адресата, немає удару по воротах, друзі, у нас. Триває атака Кременя. Ще один навіс. І удар по воротах від Андрія Савіцького. І, друзі, рахунок відкрито у нас на десятій хвилині зустрічі. Ольховий вибиває м'яч подалі. Верхову боротьбу виграють футболісти Кременя. На підборі Родіон Посєвкін. На ударній позиції удар від Посєвкіна. І перший сейв від Артема Матуса. І буде кутовий для тернополян. Родіон Посєвкін з м'ячем на правому фланзі. Замешкався трохи з переведенням на лівий фланг. Там е, цілком і повністю в однині залишався Мар'ян Мисик, який ледь не отримав е, якісну передачу швидою від Андрія в центральну зону для того, щоб бути адресатом під передачу. Бей проти Боровського. Навісна передача від тернополян. Невдалий вихід від Матуса.
Поборемось і, можливо, зачепимося. Найшла передача. І ледь не пробив по воротах тут Олексій Жданович. Михайлів на Михальчука.
Молодий та вода Карпати. Компанія «Біскотті». Твоя насолода по-італійськи.
Мисик.
Мережа піцерій «Пронто».
М'яке закидання черпачком на Михальчука. Михальчук прострілює і вимагають призначення одинадцятиметрового.
Посідає готельно-ресторанний комплекс «Аеропалас». Насолода по-італійськи. Мережа піцерій «Пронто». Посідає готельно-ресторанний комплекс.
З м'ячем. Бейна Михайлєва. Михайлів. Прострільна передача до рук Артема Матуса і не з першої спроби з, з м'ячем. Дмитро далі розрізна передача вперед. Ковальський. Ковальський перший на м'ячі. Переведення на лівий фланг атаки. Тут Боровський. І знову м'яка навісна передача і знову адресатом якої є Савіцький. Проте цього разу. І ось юні вболівальники передають вітання всім, всім, хто перебуває у нас зараз на трансляції. Ну і, друзі, дев'ятсот двадцять п'ять одночасних глядачів у нас зараз. Атака тернополян. Мисик на ударній позиції. Удар Мисика! Рикошет і рахунок зрівняно. Від офіційних акаунтів Тернопіль. Було у нас жовтих карток і в цілому дуже і дуже коректно проходить наш поєдинок. Бей на Мисика. Мисик п'ятою відкидає м'яч на Посєвкіна і Родіон запускає. Вона навіть і проб'є з цієї дистанції. Удар по воротам від Мисика! І в поперечку влучає Мар'ян Мисик. Триває атака. Відбиваються гості. Нивою та Кременем розпочався в останньому слоті матчу першої ліги в шістнадцять нуль нуль. Про це після цієї атаки Савіцький перекидає Демиденка, але своєчасно Мілан Михальчук підстрахував партнера по команді, вибив.
Зокрема, сьогодні в чемпіонській групі Кудрівка вдома здолала Буковину з рахунком два нуль, а Фенікс Маріуполь та Івано-Франківське Прикарпаття видали неймовірну боротьбу. Удар від Дмитра Прокопчука. Підкинути м'яч передачею головою на Артема Матуса і привозить кутовий на власні ворота. І Мар'ян Мисик буде знову виконувати навісну передачу. Навісна передача, удар по воротах! І не буде, друзі, цей м'яч зараховано. І ось е, розпач на обличчі Андрія Демиденка. Ось так, друзі, цікаве завершення першого тайму поєдинку. І на цьому дві додані хвилини у нас е, добігли до завершення. І залишається рахунок один один. А ми поки, друзі, йдемо на перерву між таймами. Ми маємо п'ятнадцять хвилин і е, згодом повернемось до вас. Залишається ще в запасі Мар'ян Бац, Богдан Вишинський, Марко Кіцун. Ці номери відповідно.
Нива Тернопіль.
І попереду автор єдиного поки для Кременя забитого м'яча Андрій Савіцький під десятим номером.
У воротах сімдесят четвертим номером Ілля Островий. Четвертий номер Андрій Демиденко.
Удар по воротах від Савіцького.
двадцять третій номер Арсен Слотюк. Андрій Демиденко. двадцять третій номер Арсен Слотюк.
В опорній зоні Віталій Михайлів та Сергій Давидов, двадцять сьомий та сорок четвертий номери відповідно.
На поле під дев'яносто першим номером вийшов Денис Резепов.
Зліва в півзахисті Мар'ян Мисик, тридцять третій. Автор забитого м'яча. Зараз небезпечна атака від Кременя. Удар по воротах. Скоріше за все забирають Мілана Михальчука для подальших обстежень. Паламарчук, простріл, карний майданчик, удар по воротах і рахунок стає два один.
Мудрий проти Тилохи. І заробляє порушення правил на собі Максим Мудрий. Ну і бачимо після швидкий розіграш штрафного. Удар по воротах від Мар'яна Мисика. Забитий м'яч, але він зарахованим, друзі, не буде. Оскільки було положення поза грою під час передачі на Мар'яна Мисика. Перемоги має двадцять три і покинув зону перехідних матчів. Атака тернополян, Мисик на правому фланзі. Проти нього Сидоренко. Мисик зміщення в центр, удар в дальній кут, рикошет. І після рикошету ледь не додав м'яч у ворота. Замість Андрія Бея на футбольному полі з'явиться дев'яносто дев'ятий номер Богдан Юліан Вишинський. Вишгородський Дінас та, власне, Кремінь, в яких поки чотирнадцять та тринадцять балів відповідно. Ну, але попереду ще добряча кількість поєдинків, є ще у всіх шанси врятуватися або принаймні покинути зону прямого вильоту. Атака тернополян, Вишинський, удар по воротах і рахунок стає три один. В групі вибування наші сьогоднішні суперники будуть зустрічатися зі своїми наступними опонентами. Кремінь вдома поміряється силами проти Івано-Франківського Прикарпаття. Резепа, удар по воротах! І сейв від Артема Матуса. І від тернополян залишаються гравці Ниви з м'ячем. Вишинський на вільному просторі. Виконує передачу на другий темп. Вишинський, удар по воротах. І Дуже багато якраз, власне, е, малих дітей на, ходить на футбольні матчі. І сьогодні вони отримали заряд позитивних емоцій, адже тернопільська «Нива» в рамках шостого туру групи вибування здолала кременчуцький «Кремінь» і перемогла з рахунком три один. На цьому, друзі, дякую вам за нашу трансляцію. Обов'язково побачимось і почуємось в наступних домашніх поєдинках Тернопільської «Ниви», коли, якщо не зараз. Дякуємо, слава Україні!